От сидів я вчергове в цих ваших інтернетах і натрапив на відео, де розказують, як норди героїчно заселили Скайрим, а згодом і весь Тамріель, і в мене запалала срака. Справа в тім, що величезна частина ком'юніті сувоїв прийшла з п'ятої частини і, скоріше за все, грала тільки в неї. Через це в головах цих людей склався образ доблесних і героїчних нордів, які борються за свою землю, віру, народ і культуру. Образ людей, які попри суворість своєї батьківщини змогли заснувати велику державу, розвинути культуру і релігію і побудувати величні міста, які дожили до наших часів. Але насправді норди – це зграйка приматів з палицями, які за свою історію нічого окрім війни не приносили в цей світ. Далі в відео я буду приводити доводи і свої домисли, тому будьте обережні. Я просто рандомний чорт з інтернета, який говорить про вигадані штуки у всесвіті, який старший половини аудиторії Ютуба. Відео буде побудовано в певній хронологічній послідовності становлення нордів. Це буде така собі систематизація, і я буду говорити про окремі періоди в їхній історії. Отже, норди. Точніше, на цей період атморці. Перші люди, які заспавнились на континенті Атмора, або старовинний ліс Зельнофекса. Земля ця була щось типу Аляски чи тайги. Жили собі, полювали, збирали гриби, горіхи, ягоди і почали воювати між собою. Атморці, які не мали інтересу в цій війні, дезертири, ті, що вне політики, інші прекрасні громадяни вирішили втікти на інші землі, перечекати оце все. Причини війни не ясні, чи то Атмора вже тоді почала замерзати, і це була війна кланів за контроль ресурсів і земель, чи політичні сварки, чи один норд сказав, що він сильний, великий, бить, бить інший норд, і вони почали гристися, ніхто не знає. Бо норди на той час були неписемні. Прикол, да? Кораблі будують і писати не придумали. І ось героїчний втікач від проблем на своїй землі, зі своїми двома синами і іншим подібним контингентом із Грамор припливають до берегів Скайрима. На той час там жили сніжні ельфи. Не просто жили, а процвітали. В них були величні міста, комунікаційна система парагонів і порталів, розвинуті письмо і релігія. Атморці почали швидко розбудовувати свої поселення і збудували столицю Саартал. Ось на цьому моменті все виглядає дуже дивно. Ну от представте, ви середньостатистичний сніжний ельф. Живете у себе в Скайрімі, бізнає скільки, будуєте тут своє життя, кар'єру і так далі. І тут припливають якісь мавпи без письма, в яких замість релігії статуетки тварин, замість одягу сирі шкури диких тварин, які все, що вміють робити, це кораблі і кувати зброю, і починають у тебе під носом на території твого народу будувати свої будинки, ще й забахали столицю. Оце круто, оце я розумію мирні, тихі відносини. І то це з точки зору імперських істориків, тобто заангажованих істориків, бо вони пішли від нордів. Норди просто припливли на чужу територію і почали тут жити.
На мою думку, вони не просто жили, а цілком собі грабували ельфів або якось по-іншому витягували з них ресурси. Бо дуже тяжко віриться, що біженці-переселенці були в змозі без нормальних інструментів і знань про місцевість відбудувати місто. Тікаючи, вони навряд завантажували свої трюми будівельними матеріалами, ковадлами, молотами, кайлами, лопатами, цвяхами. Вони завантажували їжу, вони завантажували воду, одяг, якісь інші предмети, які можуть знадобитися в поході. До того ж, навряд серед них були якісь архітектори, які могли спроектувати і сконструювати і побудувати місто, враховуючи, що в них не було письма і про існування креслень і говорити не приходиться. Тож вернімося до Саартала. Про те, що там відбувається, нам відомо тільки з імперських хронік, тобто атморських, а значить точка зору тільки одна. А кажуть нам про те, що ельфи віроломно, просто так, без причини, взяли і напали на бідних атморців, які собі спокійно спали і нікого не чіпали. Цю ніч потім прозвуть ніч сліз. Звучить як конкретне кидалово, бо розвинена цивілізація освічених воїнів і магів просто так взяла і напала на беззахисних атморців, які просто тікали від жаху громадянської війни. Типу, ніде не описують причину чи привід нападу ельфів на атморців. Кажуть, що вони просто напали. На мою думку, норди викрали око Магнуса у ельфів, і це стало крайньою каплею. Смішно, що імперські історики потім описують, що ельфи міритичної ери мали щось, що випереджувало їх час. І це те, що знаходилося в Саарталі, вони хотіли привласнити собі. А прикол в тому, що ельфи не були печерними приматами, вони знали магію, військову справу. І навіть якщо норди не викрадали око, а просто знайшли його, сніжні ельфи розуміли, що віддавати штуку, яка може весь світ стерти в ніщо, приматам, які не вміють писати, дуже погана ідея. Тому було прийнято рішення забрати око. Норди, в свою чергу, сто відсотків відмовились, і ельфам нічого не залишалося, як зайняти Саартал і стати на збереження ока від попадання в не ті руки. І так, зробимо чекпоінт. Норди – це атморці, які боялися конфлікту у себе на землі, втікали від нього, прибули на чужу територію, діставали корінне населення, збудували посеред чужої країни свою столицю, скоріш за все викрали у ельфів могутній магічний артефакт, за що й були покарані і вигнані до себе на Атмору. Відбулася ніч сліз, Ізграмор дивився, як палає його поселення. Його люди і він з синами вирішує повернутися на Атмору, а Азідал подорожує і вивчає магію. Хто такий Азідал? Це маг нордів. Хто він, звідки взявся? Це перший маг серед людей. І він із Саартала. Він з народження мав схильності до магії, і коли виріс, то пішов до сніжних ельфів вчитися магії. Значить, ельфи не були вороже налаштовані до людей, вони їх ще й навчали власних знань. Це дещо підтверджує мою теорію, що норди саме викрали око Магнуса. Чому я схильний до теорії, що вони саме викрали його? Сама природа нордів – це грабунок і війна, а враховуючи, що ті будували свої поселення переважно з дерева, каменеобробкою вони не займалися, а значить в шахтарстві і сильно й не розбиралися. Тож Ізграмор і компанія припливли на Атмору, де війна вже скінчилася, і люди мирно собі полювали і збирали. А наші мореплавці почали розказувати історії про гидких ельфів, які винищили людей, не приймають їх до себе.
І просто так взяли і вирізали ціле місто. Виходячи з того, що війна закінчилася, можна сказати, що атморці не так вже й довго були в Скайрімі, тобто в них не було часу налагодити видобуток ресурсів, розвинути хоч якесь сільське господарство чи хоча б збиральництво, що окремо підтверджує теорію, що норди витягували ресурси саме з ельфів. Атморці, які недавно відвоювали між собою, зібралися і попливли за Ізграмором в Скайрім вирізати ельфів. Представте просто натуру цих людей. У вас тільки пройшла громадянська війна, по-любому купа інвалідів і сирот, виробництво будь-чого призупинено. І замість того, щоб відновитися, вони пливуть на інший материк, вирізати іншу цивілізацію, бо якийсь маргінал, який втік від громадянського конфлікту, розказав вам історії про гостровухих, людоподібних тиранів, які просто так взяли і вирізали поселення, яке цей маргінал заснував чорт зна де, поки ви тут вирішували свій внутрішній конфлікт. Експедицією командував Ізграмор зі своїми двома синами – Інголом і Ілгаром. Інгол помер під час шторму, його винесло в море. І ось наші горе-моряки припливли до Скайриму, Ізграмор віддав наказ винищувати всіх ельфів на шляху, не проявляти жалю ні до дітей, старих чи жінок, бо вони, мовляв, не проявлять жалю до атморців. Сам же він знайшов тіло Інгола і поховав на березі річки, яка впадає в море, звідки вони припливли. З цього моменту починається геноцид сніжних ельфів під гаслами боротьби з нацизмом і звільнення земель для ісконно нордського народа. Люди Ізграмора розділяються на підрозділи і розтягуються по всій території провінції. Один з підрозділів знаходить великого кам'яного орла із кузнею. Полонені ельфи розповідають, що не знають, як з'явився цей орел і що він старше них самих. Норди вирішили, що буде дуже круто біля нього перевернути свій корабель і почати під ним жити. Так було засновано Небесну кузню, а згодом було засновано Вайтран. Перевернутий корабель згодом назвуть Йорваскер в честь самого підрозділу, який і знайшов ці землі. Але не всіх нордів цікавила ця земля. Вони попливли вздовж великої землі. Ті, хто висадились в Хайрок, асимілювалися з ельфами. Так було створено бретонців. Ті, хто дістався Сироділу, потрапили під гніт і рабство айлейдів, згодом влаштували революцію і стали імперцями. Сніжних ельфів винищили. Було знищено всю їхню архітектуру, писемність і інші сліди існування, до яких дотягнулися люди. Полонених змусили будувати Віндхельм напроти могили Інгола. І тепер в Скайримі починають жити норди, які вже не називають себе атморцями і відокремлюють себе від них. Саме в цей момент Ізграмор розробляє систему рунічного письма нордів. Разом з війною і геноцидом норди привезли свої язичницькі ідоли – сокол, вовк, змія, метелик, сова, кит, медведь і дракон. Так як дракони тут були цілком собі живими, то норди почали засновувати культи драконів, поклонялися їм, і ті стали їх хазяїнами. А саме головним серед них – Алдуїн. Поставили намісників для управління людьми, драконячих жерців, люди, які були обрані драконами для управління іншими людьми і яким були даровані знання і сили. Отримавши ці сили, норди почали узурпувати їх, щоб перетворити своїх сородичів в рабів.
Тобто не дракони гнітили людей, не дракони знущалися і тримали людей в рабстві, а люди, такі самі люди. Самим драконам було байдуже, їм просто по приколу було час від часу вбивати людей. Але саме терором займалися жерці драконів. І ось на рівному місці норди придумали героїзм. Вони повстали проти тиранії драконів, по факту наплювавши на свою релігію, і посягнули на найголовнішу істоту в своєму пантеоні, і залучилися підтримкою Кін і Партурнакса. Вони навчили їх магії драконів і помогли воювати з драконами. Згодом на світ з'явився перший дракононароджений – Мірак, людина з кров'ю і душею дракона, яка могла по-справжньому його вбити. Але як справжній норд, він замість того, щоб почати все робити нормально, почав використовувати свою силу для тиранії, і його вбив Валок, черговий драконячий жерець. Але війна з драконами не скінчилася, і норди придумали хитрий план. Вони заманили Алдуїна на саму високу гору і вигнали його в часові потоки стародавнім сувоєм, саме тим сувоєм, про який говорить назва гри. Що ж, давай підсумуємо, що ми маємо на руках. Норди мали свою землю, жили собі спокійно і почали воювати між собою. Ті, хто не хотів розбиратися з проблемою, а просто втікти від неї, попливли в Скайрим. Там вони почали грабувати сніжних ельфів, будувати свої поселення і навіть поставили столицю. Згодом вкрай знахабніли і викрали око Магнуса, за що були вирізані і спалені. Ті норди, що вижили, вернулися в Атмору, де вже скінчилася громадянська війна, і почали розказувати казки про поганих ельфів. Атморці, які тільки закінчили громадянську війну, вирішили, що ще один масштабний збройний конфлікт – це те, чого їм не вистачає. Висаджуються в Скайрим і геноцидять цілу расу і знищують будь-яку згадку про неї. Після винищення цілої цивілізації починають поклонятися живим літаючим ящеркам. Ці ящерки, щоб люди від них відстали, обирають пачку рандомних людей, дають їм силу і знання, і ці люди починають тероризувати свій народ. Народ, будучи неосвіченими приматами, винуватять у всьому ящерок і починають з ними воювати. На сторону приматів стає богиня і один дракон. Ті навчають приматів магії драконів, а згодом з'являється примат, який володіє магією драконів з народження. Але замість того, щоб допомогти своїм людям, він починає їх кошмарити. Його вбивають, а головного дракона виганяють в часові потоки, тобто знову тікають від відповідальності, як це вже було з Атморою. Ось вам і гордий сильний народ, який доблесно воює за свою землю, виявляється купою печерних приматів, який загарбує чуже, переписує історію, тікає від відповідальності, а ті, хто отримує владу і силу серед цих людей, найчастіше починає тероризувати свій же народ. Скайрим не для нордів, Скайрим – це ельфійська земля, де жили сніжні і глибинні ельфи. Це земля давньої історії, на якій оселилися звірі у людоподібному образі, звірі, які не вміють мирно жити, і якщо немає зовнішнього ворога, починають гризти один одного. Це істоти, які не вміють мирно жити або дипломатично вирішувати питання. На час п'ятої частини сувоїв це шовіністичні нацисти, які вирішили, що їх богом буде звичайна людина. А ми вже знаємо, що буває, коли ця зграя починає поклонятись хоч комусь. До того ж, це вірування може бути порушенням давнього договору Алесії і Акатоша, але це вже тема для іншого відео.